Хлопчик, чиє зображення ви бачите на упаковці згущенки, виріс і тепер волонтерить для З С У. Знайомтесь, Олександр Бабіч, історик і волонтер із Одеси. Його дід у тисяча дев'ятсот сімдесяті роки будував консервний завод у Первомайську на Миколаївщині, а малого Сашка намалювали для логотипу згущеного молока.
Коли почали робити, я не знаю, ребрендінг чи що, пам'ятаєте, да, вся згущенка у нас була такими ромбики такі блакитні з білим. Дід попросив нашого, тут був у нас такий художник Вітя Усович, він намалював їй портрет.
З часом обличчя Сашка стійко почало асоціюватися зі смачним згущеним молоком. Минали роки, хлопчик зростав, а разом із ним і шанувальники цієї згущенки. До Великої війни Олександр Бабіч був відомим істориком у Одесі та мав власну туристичну агенцію. А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого створив волонтерську організацію на базі туристичного центру.
Майже всі, хто працює тут, вони всі мали відношення до туризму. Е, якщо у вас дуже багато клієнтів, які по всьому світу, то вони почали нам дзвонити, інколи ми до них зверталися по допомогу. І дуже швидко завдяки цьому ми знаходили контакти в тій країні, де нам потрібно було щось купити.
Олександр переганяє для З С У автівки з-за кордону, збирає аптечки, купує рації для військових. А Первомайський молочно-консервний комбінат продовжує працювати і через п'ятдесят років. Олександр щоразу всміхається, коли приїздить у гості до мами і бачить себе малого на банері.
Згущенка у нас найсправді найкраща. І, ну, така коротенька історія. Я вас всіх обіймаю. Пішов я до мами, вона на мене вже чекає.